На Волині у селі Нові Червища Камінь-Каширського району працівники ТЦК відкрили вогонь по людях, повідомляють ЗМІ.
5 чи 6 разів стріляв у мене. Просто в мене. А в ту другу, отам по сусідстві, попав сюди.
Чоловік, за якого вступилися жінки, має непросту долю.
Я вийшла, а вони там, один хлопчачок їхав, він інвалід, він не годний воювати. Їхав, і я кричу: "Вова, тікай, їдуть ТЦКшники". А він не почув. І бус чорний, він їде, а бус чорний їде, і йому як, перерізав дорогу. І двох із буса, а двох із цієї машини виходять, і за нього велосипеда кидають туди, там, де зараз кінь пасеться, кидають велосипеда його, а його і скрутили, і в бус посадили. Внук із перших днів пішов, забрали теж ТЦКшники, то в 24 роки на Куп'янську загинув. Сина теж зловили так само, як і цього хлопчака. Двоє діток було в машині, то діти 2 дні, двоє суток не могли до тями прийти, що то батька забрали. О, і зять, з перших днів зять воює теж. А то пройшов і всю війну цю. Я за людьми, я за хлопцями буду. Я скільки житим, то буду заступатися за ними. З собою бумагу возить, що він не придатний цього, бо він інвалід. О, і вони його навіть, він каже: "Хлопці, в мене є бумага така, що ви не маєте права мене брати". Ну, вони не слухали, велосипеда кинули його, скрутили.